Отже, сьогодні згадуємо про майже чотири мільйони невинно загиблих. Саме стільки наших співвітчизників, за останніми оцінками науковців, померли від штучно створеного голоду лише в тридцять другому — тридцять третьому роках. Це найбільший, бо всього за минуле століття Україна пережила три великих голодомори. Точні демографічні втрати достеменно порахувати годі. Чимало країн вже визнали Голодомор тридцять третього геноцидом українського народу. Про вісімдесят другі роковини трагедії Іван Гребенюк.
Тисячі українців від самого ранку відвідують меморіали пам'яті жертвам Голодомору, несуть квіти, колоски, чимало хто не стримує сліз. Більш старші про трагедію знають з розповідей батьків, молоде покоління вже з підручників історії. Однак всі єдині у думці. Те, що сталося вісімдесят два роки тому, називають геноцидом.
Народ про це знає, народ про це пам'ятає. І пам'ять ця про це велике горе українського народу буде вічна.
О шістнадцятій вечора в Україні була оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, після якої стартувала традиційна у цей день акція «Запали свічку». Біля меморіалу жертв Голодомору в Києві усе керівництво держави, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, президент України Петро Порошенко у промові злочин тридцять другого тридцять третього років назвав проявом багатовікової гібридної війни, яку Росія веде проти України.
І українські традиції. Цього тижня в Москві
Нинішні ж події лише чергове тому підтвердження, закликав до подальшого розкриття архівів ка де бе та продовження декомунізації в Україні.
вже вісімдесят відсотків українців вважають Голодомор чужий гріх. Чому ж сучасна Росія із таким заповзяттям захищає давні злочини Кремля? Нібито ж скоєні іншим режимом. Для чого беруть на душу інший, чужий гріх? І зараз відповідь стала абсолютно очевидною, коли Україна двадцять один місяць відбиває російську агресію.
Чимало хто не стримував сліз від спогадів і тих, хто безпосередньо на собі відчув жорстокість сталінського режиму.
Однаково боляче.
Впаде шматочок хліба додолу, його піднімали, цілували і просили прощення. І цей хліб віднімали у дітей, у людей. Така звістка в нашому маленькому селі, де було не більше тридцяти хат недалеко від Бердянська. І про його не забули, приїхали це реквізити віднімати хліб у людей.
Тернопіль. Тут у знак пам'яті з лампадок та свічок містяни виклали величезний хрест тринадцять на двадцять метрів, а дехто з молоді в знак солідарності на тридцять три години відмовився від будь-якої їжі. А у Львові сотні містян із лампадок виклали карту України з тризубом і надписом «Пам'ятай».
Наскільки це є така травма, знаєте, поколінь, скільки таких, ще, як кажуть, невинних душ відійшло, що могли принести велику славу для держави.
Масштабна хода скорботи відбулася сьогодні і в Одесі. На заваді не стала навіть сильна злива. Тут не лише вшановували пам'ять жертв Голодомору, а й згадали імена винуватців трагедії. На спеціальному стенді ганьби фотографії Леніна, Сталіна, Кагановича та інших ідеологів Голодомору.
У сім'ї мого батька від голоду в тридцять третьому році помер його батько, померла молодш-, старша сестричка і помер молодший братик п'яти років.
Понад триста свічок у пам'ять про жертв Голодомору запалили у Дніпропетровській мерії. Їх встановили у вікнах кабінетів, що виходять на центральний проспект. А в Запоріжжі люди прийшли до колишнього будинку дитини. Сюди у тридцять другому — тридцять третьому роках звозили дітей померлих селян. Малюки доживали вже під наглядом вихователів. Померли понад сімсот діток. Їхні імена та прізвища вдалося встановити історикам, які знайшли нотатки лікарів з того часу.
Найстрашніше, що е, тоді ось ця ось вулиця Роза Люксембург, це був запорізький, скажімо так, урядовий квартал. Тут знаходилося і управління ен ка ве ес, тут знаходилися і державні структури. Тобто допомогти цим дітям була можливість, не було бажання.
Акція пам'яті в Україні триває вже вдома. Після масових акцій українці запалюють лампадки та свічки на підвіконнях у своїх домівках. Сьогодні ж у різних містах та селах українці не раз сходились у спільному побажанні «Ніколи знову». Іван Гребенюк, Яків Носков, Ольга Павловська, Олена Черняєва, Світлана Павук та Степан Грицюк, Т С Н один плюс один.